Доробки переможців «Золотої мантикори» увійшли до альманаху. Серед авторів-конкурсантів 10 дипломантів та троє володарів малої залізної мантикори. Львів'янка Павліна Пришлюк отримала її за оповідання «Люди як фіги».
Це про долину привидів у Криму, є така долина на Джемерджі. Ось і про бабусю і кішку. Вони собі жили на горі, в невеличкій хатинці, а потім поставали каменями в цій долині привидів. В Карпатах я часто буваю, там кожні вихідні буваю в Карпатах, тому це важко вразити мене Карпатами. Наприклад, коли побачила цю долину привидів, ну це досить так вражаюче. Це такі камені, які там стоять тисячоліттями, називаються, здається, дольмени, по-моєму, вони називаються ось. І вони утворилися внаслідок того, що вулкан був, і вітри, от внаслідок цього продування утворилися ці камені з неймовірних якихось там кам'яних порід. Ось, і досить цікаво, тим більше, що вважають дуже багато всяких відьм, шаманів і так далі, цю долину дуже містичною. Ось вони там енергії набираються.
Ще одна мала залізна нагорода у сумчанина Владислава Івченка за оповідь про фантастичні подорожі Чорногірським хребтом під назвою «Вселенська справедливість».
Я не дотримуюся якогось такого одного жанру, що там фантастика чи не фантастика. Якщо як художня доцільність потребує, це може бути якийсь фантастичний елемент. Якщо не потребує, обійдуся і без них. Хоча містика, вона додає такого деякого такого фльору оповідання, і в деяких випадках, ну, як на мене, треба дуже дозувати, але в деяких випадках вона, ну, посилює. Ну і, звісно, є якісь в житті моменти, які там не можна пояснити там якимись там причинно-слідственними зв'язями і так далі, то якісь нез'ясовані, якісь, ну, які можна трактувати, які містичні вони є, але я думаю, що просто вони є тому, що ми не знаємо, там, не маємо всієї інформації.
Лише один єдиний автор був відзначений великою залізною нагородою. Це житомирський письменник Володимир Венгловський, якого виділили за оповідання «Квіти богині Макоші».
Альтернативная история про людей, которые жили в древних Карпатах в доисторические времена, про племена даков и Карпат, которые конфликтовали друг с другом. Вот, ну, история про любовь, про войну, про приключения.
А от найвищу нагороду конкурсу, саму золоту мантикору, цьогоріч не отримав ніхто.
Це має бути щось таке, що має нас вразити. Це має бути сенсаційна така якась робота, сенсаційний текст, що от відкрив, прочитав і сказав: «Вау, це вже народився новий Шеклі, або новий там Гаррісон, або новий Кліффорд Саймак». От тоді, значить, ми... Причому ми приймаємо на різних мовах тексти. Ми принципово будь-якою мовою текст може бути написаний, ми перекладаємо його українською. Потенційно там китайці чи корейці нам пришлють свої мови, ми знайдемо перекладачів і теж перекладемо ці тексти. Ми готові з всього світу якби брати тексти. І саме найголовніше для нас це, щоб це були якісні тексти.
І якщо такий текст нас вразить, ми дійсно якби так сядемо так на п'яту точку і скажемо: о!
Переможців конкурсу «Золота мантикора» нагородили статуетками, а їхні твори – друкованою нетлінністю. І не лише в періодичному часописі, але й у книгах, які планують невдовзі видати організатори фесту.
І що головне, і це якби вже стало сенсацією в колах фантастів, ми плануємо видавати серію книжок. Тобто це буде з часом, напевно, повноцінне видавництво, яке буде займатися україномовною фантастикою і розповсюджувати по всій Україні, а також турбуватися про те, щоб її перекладали на інші мови в інших країнах.
Учасниками дійства стали визнані метри фантазійної літератури не лише з України, але й з-за кордону. Серед них Генрі Лайон Олді.
Генрі Лайон Олді – творчий псевдонім українських письменників-фантастів з Харкова Дмитра Громова і Олега Ладиженського. Разом пишуть з 1990 року, активно публікуються з 93-го. В літературному багажі Генрі Лайона Олді близько 30 романів. Одні з найбільш відомих представників жанру в сучасній Росії.
Уперше у Карпатах росіянин Олексій Пєхов.
Олексій Пєхов, автор роману «Під знаком Мантикори», на думку журналу «Світ фантастики», кращого у 2004 році, член Союзу письменників Росії та Американської асоціації письменників-фантастів.
Я очень редко выезжаю на конвенты, и вот сейчас нас пригласили организаторы, и мы не могли отказаться, потому что посмотреть Западную Украину, Карпаты — очень интересный край, который было бы здорово посмотреть и, может быть, что-то унести в свои книги. Это опыт. Опыт того, что ты едешь, видишь новое, каждый край отличается определенными нюансами, запахами, цветом, пищей, общением с людьми, этническими какими-то моментами. И это все уникально. Каждая точка уникальна. И то, что я видел пока в Карпатах, это очень интересно. Сейчас я пишу как раз про средневековую Европу, и я считаю, что Карпаты — это Европа. Это очень похоже на Альпы, это очень похоже на Швейцарию, и я думаю, это здорово. То есть я был на самом деле удивлен, когда приехал в Украину и увидел то, что мы находимся в Европе, и очень качественный, очень классный, с очень красивым пейзажем.
Олексій Пєхов співпрацював з жіночим письменницьким тандемом Олена Бичкова і Наталія Турчанінова. Їхній спільний роман «Кіндред. Кровні брати» отримав премію «Странник» як краще міське фентезі за період 2001-2005 років. Самі письменниці позиціонують себе як єдиний у світі жіночий літ-дует, який співпрацює вже 15 років.
Мы сотрудничаем, каждый дает какую-то интересную тему, другой ее подхватывает, мы помогаем друг другу. Иногда очень трудно оценить свое произведение одному человеку, но вместе у нас каждого свой свежий взгляд на текст, и он очень хорошо помогает другому.
У одного из нас, я думаю, больше способностей к описательному таланту, у другого из нас, может быть, больше логики, и это помогает очень.
Да.
То есть мы взаимодополняем друг друга, в сюжете есть и логика, Мы над этим работаем специально. Есть и красивое описание, романтика, то есть и эмоции.
И эмоции.
Письменник Ігор Сіт та культуролог Катерина Дайс із Росії, користуючись участю у фестивалі метареалістичної літератури «Карпатська мантикора», презентували у Івано-Франківську відео поетичні кліпи.
Связи между Украиной и Россией в сфере культуры всегда интересовали меня. Я, например, уже закончила книжку про известного украинского писателя Юрия Андруховича. И всегда мне было интересно посмотреть на Ивано-Франковск как на город, в котором необыкновенное количество современных писателей. Я исследовала Ивано-Франковский или Станиславский феномен, но посмотреть на это место, которое породило столько талантливых людей, это всегда было просто моей большой потребностью. И когда Владимир Львович Ешкелев пригласил меня на этот фестиваль, естественно, я с радостью согласилась, потому что, во-первых, Карпатские горы, как известно, это место наибольшего скопления самых сильных европейских колдунов, а магия всегда меня очень интересовала. С другой стороны, тема, которая была заявлена, метареалистическая литература и фантастика, тоже была мне всегда близка.
Катерина Дайс – культуролог, спеціаліст із проблем геопоетики та містеріальних традицій. Займається питаннями впливу останніх на сучасну світову культуру, зокрема на російський рок, англійську та українську літературу.
Также с Андреем Щербак-Жуковым, это такой тоже сотрудник той же газеты НГ «Экслибрис». Он уже 20 лет ездит на все фестивали фантастики, поскольку пишет фантастические рассказы. Но при этом Андрей сказал, что такого фантастического фестиваля он еще не видел. Но при этом ему есть чем сравнить. И Марией Галиной, и Аркадием Штыпелем. Вот интересно такие связи, которые возникают. Последний роман Марии Галиной «Малая глуша», который завоевал уже у нас более 5 литературных премий. Как раз один из его главных героев недавно убитый Мольфар. Да, вот такое потрясающее совпадение. И на самом деле я вот могу сказать, как человек, тесно связанный с литературным поэтическим сообществом в Москве, более половины русских поэтов и писателей имеют украинские корни. Поэтому всем нам всегда очень интересно приехать на Украину. Была организована большая экскурсионная программа. Мы ездили по местам силы, посетили несколько монастырей, Писатели молились о своем здоровье, которое, конечно же, часто подорвано трудным и кропотливым писательским трудом.
Загалом перший міжнародний фестиваль «Карпатська мантикора», який проходив з 21 по 24 липня 2011 року, зібрав у Карпатських горах близько трьох десятків гостей. Це літературознавці та книговидавці, а також ентузіасти фантастики, фентезі, альтернативної історії та магічного реалізму.
Що далі? Ну, по-перше, альманах буде продовжувати виходити, готуються нові номери. Фестиваль буде і далі проводитися щоліта. Присвячений він буде новим якимсь темам. Ми так якби собі плануємо, що ми вийдемо і на космос, ми вийдемо і на середньовіччю містику, ми вийдемо і на алхімію, бо зрештою конкурс називається «Золота мантикора». Ж мусимо ми врешті-решт зварити якесь золото тут в Карпатах, згадати Юзефа Потоцького і його бригаду, та, яка варила золото там для потреб військових того часу. От, і думаю, що приїдуть нові цікаві письменники. Ми плануємо залучити європейських, американських письменників. Перемовини щодо цього що вже ведуться. І метареалізм буде квітнути і множитися в Карпатах на радість чупакабрам і іншим позитивним істотам.